Є. Є. Є, Зорік.
Ми приїхали у Ворохту, одне з найкращих туристичних сіл світу за версією ООН «Туризм». До цього переліку, окрім Ворохти, у кінці двадцять четвертого року увійшло ще п'ятдесят чотири села з різних куточків світу, а їх відібрали попередньо із двохсот шістдесяти заявок. За що Ворохті дали таку нагороду, що тут цікавого, що вона означає для громади, чи отримає громада якісь гроші та на що їх витратить, будемо з'ясовувати.
Є. Зараз ми їдемо по центру селища міського типу Ворохта. Ми їдемо на кареті. Карета, яка я своїми руками зробив.
Ви єдиний, хто так по селу їздить з каретою?
Ну, поки що так. Так, оце будинок поляки будували. У тридцять дев'ятому їх вигнали, у двадцять восьмому, двадцять дев'ятому. Вони побудували. А в тридцять дев'ятому вже поляків звідси вигнали. Цей будинок. По лівій стороні ці будинки так само поляки будували. Тут був санаторій, туберкульоз кісток, дорослий. А ось там наверху, бачите, такі теж архітектурні будиночки. То поляки теж будували, бо того, що вони собі робили палаци і тут, тут для відпочинку панів.
Як у вас потік туристів з початком війни змінився?
Та, звичайно, що змінився. Людей немає, хлопців позабирали на фронт, котрі пішли добровольцями, котрих так забрали. І жінки приїжджають з дітьми, і люди похилого віку вже приїжджають на, на екскурсії. Мало приїжджають, щоб Бог дав, щоб скоріше закінчилась війна, більше нічого. І тоді то все наладиться. Б'ї, Зорік.
Ви в кінці двадцять четвертого маєте звання найкращого села світу туристичного. Як ви думаєте, за що Ворохта має таку нагороду?
За те, що ми відносимося дуже гарно до людей, і оце, напевно, за то.
Як давно ви возите так туристів з коником?
А років біля тридцяти. Кінь розумний, кінь навчений, машин не боїться, поїзда не боїться, вертольота не боїться. Церква, яка побудована в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році по тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. А напряму церква чорна, бачите, дерев'яна, без гвоздя, побудована сімнадцятого століття.
Під час радянських часів калі зробили з цієї церкви склад. Ця церква перевезена із села Яблуниці. Вона тут більше ста років у нас, а вона сімнадцятого століття. Зараз ми доїжджаємо до моста Віадука, саме більший міст у Ворохті. Це є в нас, які поляки будували його, двадцять років будували австріяки, вручную, і полонені італійці були. Боже, помагай. Є. Доїжджаємо зараз до цього моста. Будь ласка, телефони, відео закрите. Не можна знімати під час, то стратегічний об'єкт.
Чого людям треба приїхати в Ворохту?
Відпочити. У нас дуже гарне повітря, і люди приїжджають відпочити і насолоджуються цим повітрям, цією ворохтою. Дай Боже здоров'я. На роботі <coughs> таксую. Таксую. Всі люди мене знають, я всіх людей знаю тут у Ворохті. Є Зорік. Люди приїдуть, дадуть трошки заробити, вже на прожиття є, все, вже, вже ми підтримуємося.
То є так, бо у вас тут фактично тільки туризм.
Тільки туризм, нічого тут у нас була канатно-крісельна дорога. Перед війною привезли, повинні були її вже встановляти, тут війна почалась, далі облом рук.
Давно вона так стоїть у вас?
Якраз перед війною, три роки вже.
А вам так зимою не холодно? Постійно так?
А я одіваюсь
Але так сидите, не рухаєтесь.
по троє, по, по троє штанів. Костьол, ви вже знаєте за костьол? Він працює кожної неділі з одинадцятої години.
Ми попрощалися із нашим екскурсоводом Василем Молдавчуком, якого, за його ж словами, всі знають більше за прізвиськом Полатайко, поміняли транспорт і поїхали далі. Попри те, що всі віадуки фотографувати наразі не можна, все ж є один, біля якого вдасться зробити кілька фото.
А зараз ми прямуємо до такої нестандартної локації, як для Ворохти, до каретного моста Віадука. Ми її відкрили тільки в двадцять першому році. Були легенди, що колись по тому мості їздили карети, тому що сам міст був призначений для вузькоколійки. Туристи сюди не проходили, бо це така непрохідна вулиця. І місцевих тут багато немає.
Але от був от Віталій, який зараз підійде, в нього тут недалеко живе бабуся, і вони ще колись з дітьми запримітили цю, скажімо так, це місце. І сюди приходили, ну і деякі місцеві його облюбили. Цього року ми виграли грант в рамках конкурсу «Підтримка природозаповідних територій», і ми будемо реалізовувати грант на цій локації. Зокрема, передбачено розчищення струмка, облаштування невеличкої рекреаційної зони біля моста каретного віадука, а також заміна цього мостика, на якому ми з вами стоїмо, щоб зробити його більш безпечним.
Це, по-перше, зараз модно називати такі локації інстаграмні. По-друге, вона має для нас дуже велику історичну цінність, тому що це є залишки вузької колії у Ворохті, яка була побудована ще в довоєнний період і використовувалася спочатку як для лісозаготівлі, а пізніше вже під час польської доби у Ворохті вона використовувалась і для лісозаготівлі, і для туризму. На превеликий жаль, її знищили, а ось цей місток-віадук – це є залишки його. І ще він для нас має цінність, тому що це найменший міст-віадук у Ворохті. У нас їх є чотири великих і ось цей маленький п'ятий. Це для тих людей, які приїхали на один день у Ворохту і хочуть щось побачити, або для тих людей, які не мають можливості піти в гори або провести активно час.
Запрошуємо до музею. Це є наш інтерактивний музей нашої родини, цілої, можна сказати, тому що саме для створення цього музею долучилася ціла наша родина, також і друзі, і сусіди. Ми також недавно тільки зробили ось таку експозицію, присвячену саме нашому Петру Сказкову. Ми якраз почали таке дослідження робити і провели два інтерв'ю якраз саме з його мамою і з його братом Юрою. Е, насправді дізналися про них так багато цікавого, це просто. Він грав, вони грали такими ще малесенькими для президента Америки, тоді якраз ще Клінтон був разом з Кучмою. Клінтон, коли вони заграли, каже, спочатку як почали грати, вдів окуляри, каже, не повірив, що такі малесенькі діти таке витворяють. Це було дуже круто, ну взагалі для нас, для Ворохти, вони вернулися як зірки сюди. Вони грали так само і для Саакашвілі, грали для Ющенка. Ну, з Ющенком то вони взагалі дуже часто зустрічалися. І Петя грав на Майдані. Так само він взяв цимбали, поїхав на Майдан. Він надихнув дуже багато людей творити і грати. Він зараз вже грає на, на небі, на цимбалах.
Мета нашого музею, це є, можна сказати, надзвичайно важлива, тому що ми хочемо показувати нашим не тільки туристам, тому що зараз дуже багато є і дітей, які приїжджають до нас, навіть з садочка в нас були, з нашої школи. Ми розповідаємо їм про музичні інструменти. Найцікавіше, як для мене, не тільки що ми розповідаємо про традиції, культуру, звичаї, побут, про лісових духів так само, але те, що вони можуть до цього всього доторкнутися, це все відчути на собі. Вони можуть заграти на трембіті, на розі, на цимбалах. Наш музей був створений восьмого листопада, він відкритий якраз в дві тисячі двадцять третьому році. Можна сказати, досить недавно. Насправді ми дуже вагалися, чи його відкривати, тому що це почалася вже була війна, і ми взагалі думали, що людям не до того, щоб взагалі якісь відкривати музеї, кудись їздити, подорожувати. Але коли вже пройшов перший рік війни, ми побачили, що дуже багато людей приїжджають, дуже багато людей потребують саме ось таких емоцій, хороших емоцій. І ми вирішили, що ми мусимо. Насправді наш музей дійсно є єдиним у Ворохті, немає на даний момент більше музеїв. Знаю, що є ворохтянець, який працює над тим, щоб створити музей. Для нас, як кажуть, це буде дуже кра-, класно. Ми не вважаємо, що це є конкуренція. Ми вважаємо, що це навпаки, це є для розвитку Ворохти. Ми дуже б хотіли, щоб взагалі у нас в Ворохті було мінімум п'ять музеїв.
Ходіть ближче, їдемо, йо. То, що зараз така трохи погода не дуже. Але що, у природи нема поганої погоди, та? Так, знайомтеся, це наші коні, які проходять, проводять прогулянки по наших неймовірних краєвидах, по наших горах, полонинах. Це у нас є Лідер, Жасміна і Лагуна. Це у нас є мама посередині, а це малий називається Лідер, йому три з половиною роки, він як син мами. І це дочка Лагуна називається, сім років. У нас є кінний клуб, ну, ми вже займаємося до десяти років. Взагалі в нас більше двадцяти коней.
Це є газди, власники коней, які інструктори, які так само люблять, люблять коней і надають такі послуги з нами, щоб люди змогли перезавантажитись. Чим рік вона стає як актуальнішою. Бо тому що як коні це вже як є рідкість, дуже мало вимираючий вид, так скажемо. Бо тому що зараз техніка, це все набирає оберти, і тому що коні, вони дуже розвиваються в нашому регіоні дуже сильно. Люди приїжджають сюди навіть покататися суто на конях в гори.
Щоб розвивати туризм у Ворохті, місцеві підприємці створили туристичну раду.
На початку створення громади ми зібрали збори бізнесу. І перше, що в нас було, це така джентльменська угода, що бізнес виходить з тіні, починає добросовісно сплачувати податки, а орган місцевого самоврядування використовує ці кошти на розвиток туризму стовідсоткового надходження. На момент створення громади туристичний податок з двох сіл, це Ворохта і Татарів, складав сто сімдесят тисяч. Уже у перший рік такої взаємодії, співпраці спільної, то туристичний податок виріс до п'ятсот тисяч. І перший проєкт, який реалізували спільно, це було брендування території Ворохти.
Всі кольори, які ви можете побачити, це якраз є кольори нашого бренду Ворохти, які спеціально розробляли дуже талановиті хлопці спеціально для Ворохти. І такий гарний девіз «Скочимо до Ворохти». Коли хлопці нам запропонували «Скочимо до Ворохти», нам спочатку як, якось це дивно було «скочимо». Але коли вони пояснили, з чим це саме зв'язане, вони посказали, що, по-перше, у нас дійсно в нас говориться таке: ай, давай скочимо десь у гори, ай, давай скочимо десь на вихідні. І ще плюс це є дійсно стрибки з трампліна, тому що трамплін уже має більше ста років. Оце дійсно скочимо, це є дійсно символічно для Ворохти.
Ми підходимо до трамплінів для стрибків на лижах. Їх у Ворохті загалом є п'ять, і один із них, дев'яностометровий, найвищий, взагалі єдиний в Україні.
Стрибаємо з трампліна К десять.
Як воно, розкажіть нам, як це стрибати з такого трампліна?
Та легко, але, але трохи страшно.
Перший раз. А скільки вам років?
Сім.
Було страшно?
Та трохи.
А чого?
Та, бо коли вистрибуєш, то вже стає трохи страшно, щоб ногу не зламати.
Під час зйомок ми бачили кілька груп туристів, які приходили подивитися на тренування спортсменів.
Подивитись хочемо, як стрибають.
Я бачу, я бачу. У мене все життя пролетіло перед окулярами.
Наша знімальна група була у вас у дві тисячі двадцять другому році за кілька днів до повномасштабного вторгнення, якраз коли святкували сторіччя цих трамплінів. Що змінилося з того часу у вас?
Ну, що змінилося? Змінилися люди. Стали якісь пунктуальніші, стали відноситися до роботи краще. І за рахунок того трошки у нас і покращилися результати в школі. І хотіло б, щоб цей дух у наших тренерів не щухав, хотіло б ще кращих результатів, то, що ми маємо. І хочемо перемоги. Щоб була перемога і держава повернулася лицем до цього виду спорту, відновила нам це все, що не доробили, що не встигли доробити. Нам дуже потрібне засніження, бо у Європі зимою ніхто не стрибає на штучному покриттю, а ми винужені стрибати на штучне покриття. І ми приїжджаємо у Європу, там сніг, і діти себе не так комфортно почувають, як вдома. Хочеться, щоб закупили гармати, ретраки, щоб було все так, як у Європі. Дуже нам хочеться, щоб ще побудувати оцей сорокаметровий трамплін, щоб був е, такий перехід з маленьких трамплінів і аж до великих трамплінів. Нам не вистачає, бо з того тридцятиметрового трампліна перехід на цей сімдесятиметровий трамплін не всі діти виносять то, вони зав'язують тим спортом, бо не можуть преодоліти то, таку висоту сімдесятиметровий трамплін. І трошки йде відсів дітей. Ну, поки війна йде, то ми й не вимагаємо нічого. Ми хочемо спочатку перемоги, а потім будемо бачити.
Як вам живеться в найкращому селі світу?
Ну, дуже гарно, тому що я корінний, місцевий гуцул. Я тут народився, народилися мої батьки, пращури. Тут доволі комфортно, весело і дружньо.
Чому люди мають їхати сюди до вас?
Чому? Тому що затишок, єдиний, який є зараз в даній ситуації, яка відбувається в Україні, це єдиний, де можна відпочити. Чому секрет Ворохти? Розумієте, вона так е, географічно розташована, що село тягне всіх. І нема ще так густо заселено. Горам не пасують хмарочоси. Це великим мегаполісам, містам, а селам це не пасує.
Ну добре, просто дуже добре. От е, цей дух, розумієте, якийсь такий гірський, який постійно тобі дає можливість мати хороший настрій. От ти просинаєшся зранку, просто відкрив очі, бачиш природу, тобі вже приємно. А ще, ви знаєте, дуже велике значення має, я м, якийсь період часу мав можливість захищати нашу неньку. І приїхав зараз додому, от, і я відчуваю, що це взагалі неймовірний край, ви розумієте, і хочеться ковтати це от, цю природу без перестанку. Бажаю всім військовим приїхати сюди і відчути просто неймовірний край такий, де спокій, де, де є щирі люди, де кажуть слава Ісусу Христу, бажають один одному добра.
Свій край ми не поміняємо ні на що.
Я навчилась на лижах їздити в свої сімдесят років.
Серйозно?
Да.
Ви така молодець. Ви раніше не катались?
Я каталась на бігових лижах.
Чому приїхали сюди? Чому вирішили тут навчитись цьогоріч?
Ні, ну я просто хотіла в Ворохту. Я багато про неї чула, і ми приїхали сюди з, з коліжанкою.
Що вам найбільше сподобалось?
Смереки.
Я вже сімнадцять лет здесь.
Я вже сімнадцять років тут приводжу дітей сюди вчитися кататися.
То ви живете тут у Ворохті?
Нет.
Я вчителька фізкультури, теж з Одеської області.
Але своїх привозите?
Только здесь.
Тільки сюди.
Вони у вас стрибуни з трамплінів?
Нет, они у меня учатся кататься на горке.
Ні, вони в мене вчаться кататися з гірки. Мені потрібно, щоб вони навчилися стояти на лижах і отримали задоволення від цієї природи. Що цікаво, що вони ніколи не хворіють. Впродовж року батьки кажуть, ну хай вони їдуть у Ворохту, хай дихають повітрям, і вони не хворіють впродовж року.
И они не болеют в течение года.
Цьогорічна зима для нас була досить складна відносно кількості туризму. Це, напевно, найгірша зима, яка була за останніх років десять-п'ятнадцять. Складно пояснити. Все ж таки, у нас сюди приїжджає турист середнього рівня, а середній турист просів. Тому що багато з них зараз мобілізовані до війська. Багато дбають про, не, не думають про відпочинок, а думають про те, як забезпечити себе всім необхідним зараз. І... Але є позитивна тенденція. Багато військових до нас вже почали приїжджати, тому що хлопці і дівчата йдуть в відпустки, захисники і захисниці, і багато приїжджають до нас відпочивати. Важливо, що вони приїжджають саме за цим сюди, за горами, за чистим повітрям, за чистою водою. Це основа того, що тут є. Як буде далі, не знаю. Але ми маємо велике сподівання на літній сезон. Він, вони у нас останнім часом все ж таки ми стаємо більш літнім. У нас сезонність більш літня.
Це ми з вами приїхали дуже на гарну таку локацію, тиху, спокійну і екологічну. Це наше болото Рудяк. Знаходиться на території Карпатського національного природного парку. Дуже цікава і нестандартна екосистема для Карпат. З таким болотяним покриттям, його розмір близько ста гектарів. Але так як по цьому покритті не можна ходити, тому що це шкодить природі, в рамках гранту ми поклали такі дерев'яні проходи, таку дерев'яну стежину з перилами, щоб було безпечно і зручно досліджувати природу всім бажаючим.
Ви цей грант теж за кордоном виграли?
Так, це також був грант підтримки природозаповідних територій.
Нам голова розповідав, що це дуже унікальна річ.
Так, є, це єдине болото взагалі в українських Карпатах з такою екосистемою. Ви можете порівняти, як виглядає смерека на болоті Рудяк, і от позаду, як виглядає, звичайно, наша карпатська лісова красуня. Чому це? Дуже важко смерекам вижити в такому не дуже сприятливому середовищі, адже ґрунти тут кислі та небагаті на мінеральні речовини. За такими легендами, за розказами, тут дві тисячі років тому було величезне озеро, яке висохло і залишило по собі таке болото.
Туризм для Ворохтянської громади – це є все. Все ж таки дев'яносто відсотків надходжень до місцевого бюджету є з туристичної галузі або все, що пов'язано з туризмом. У дві тисячі двадцять четвертому році визнання найкращі туристичні села світу, куди увійшла наша Ворохта і село Урич Львівської області, ну, це визнання нашого туристичного потенціалу, перш за все. Що дає нам ця відзнака?
Перш за все, це визнання, є промоція нашої Ворохти. Це основне, чим нам корисна ця відзнака. І впізнаваність буде приносити людей, буде приносити кошти в громаду, буде розвивати наш економічний потенціал і туристичний, зокрема.
Коли село отримує нагороду найкращого туристичного села, воно не отримує жодних фінансових виплат, але воно отримує можливості, які може використовувати або ні. Тобто вас <laughs> занурюють в цю бульбашку з, з туристичним таким потенціалом. Тобто ви можете співпрацювати з однодумцями. У вас є села, які вже є найкращими туристичними селами, в яких є успішні кейси, які працюють, вони вже залучили певних інвесторів, партнерів фінансування. Ви можете з ними спілкуватися, обмінюватися інформацією і шукати, залучати цих же партнерів фінансові можливості в громаду. Людей дуже різні думки, за що дали. Це нагорода за нашу діяльність, яку ми активно працювали три роки. Кожна людина, всі, хто, хто живе в громаді, хто так чи інакше долучений до туризму, долучений до цієї нагороди. Бюджет нашої громади, перш за все, спрямований наразі на підтримку Збройних сил України, щоб ми жили в мирному світі, щоб якнайшвидше закінчилась війна. Але потрібно працювати і розвивати тут громаду, щоб коли повернуться наші хлопці і дівчата, вони повернулися в кращі громади, вони повернулися в розвинені якісні міста. І для цього ми залучаємо гранти і максимально намагаємося працювати тут, бути надійним тилом, і щоб додому хотілося повертатися.